Секрет, як отримати не два, а чотири роки робочої візи. У цьому відео я коротко розкажу вам, як це було конкретно у мене і що саме вплинуло на збільшення терміну мого параграфа, тобто робочої візи. З вами я, Вікторія, на каналі Наша Німеччина. І початок був, е, мій початок був з того, що е, я отримала робочий контракт першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року на посаді Burokauffrau. Це типу наш офіс-менеджер, але у моєму конкретному випадку ще й з додатковими задачами помічника бухгалтера. Як ви всі знаєте, спочатку нелегко. А в нашому випадку ще додатково є такі складнощі, ті, хто проживають в Німеччині, це німецька мова. Але що сказати, ми всі справляємося помаленьку, помаленьку стає легше. І так, коли вже стало трошки легше, я почала замислюватися, що я хочу все ж таки залишитися у Німеччині, так як до цього було багато сумнівів. Але маючи двадцять четвертий параграф і не маючи впевненості, що його продовжать, альтернативою для мене став параграф вісімнадцять б. Перед тим, як звернутися у міграційну службу, я раджу оцінити свою конкретну ситуацію, тобто подивитися, під які критерії саме конкретно ви попадаєте. Чи ви можете претендувати на параграф вісімнадцять А, вісімнадцять Б, чи двадцять перший, чи це може бути воз'єднання сім'ї. Тобто ви повинні для себе конкретно вирішити, який конкретно параграф хочете ви, і тоді вже звертатися до міграційної служби. Тепер звертаємося в міграційну службу і пояснюємо свою ситуацію. Вони, скоріше за все, з вами погодяться, якщо ви правильно оцінили свою ситуацію. Якщо ж е, все ж таки е, виникли труднощі, то у міграційній службі, вислухавши вас та ваші побажання, вони самі запропонують більш підходящий у вашому випадку параграф. У доповнення е, хочу сказати, що при бажанні отримати робочу візу, е, ви повинні стовідсотково не залежати від джоб-центра.
І перейдемо з вами до пакету документів, які мені знадобилися. Це оцінка мого диплома, трудовий договір, договір оренди квартири, закордонний паспорт та Abrechnung за три останні місяці. Abrechnung – це така виписка стосовно вашої заробітної плати. А зараз я відкрию вам секрет, від чого залежить, на який термін вам видадуть робочу візу. Загалом вона е, дається всього на два роки, але мені пощастило і я отримала чотири, тому що термін придатності мого закордонного паспорта у момент подання документів у міграційну службу перевищував чотири роки. І тому я змогла претендувати на максимальний термін робочої візи. Тобто максимальний термін – це і є чотири роки. Це значить, що якщо на сьогоднішній день, тобто п'ятнадцяте травня двадцять п'ятого року, ви прийдете в міграційну службу із своїм пакетом документів, і ваш закордонний паспорт буде дійсний до, наприклад, до дві тисячі двадцять восьмого року, то ви можете орієнтуватися, що ви отримаєте робочу візу на три роки, тобто до травня дві тисячі двадцять восьмого року. Ще у доповнення цього відео хочу сказати, що коли я подавала свій пакет документів у міграційну службу, я запитала в них, що робити у ситуації, коли є діти. Чи потрібно їм змінювати параграф, чи це відбувається автоматично? Типу вони отримають параграф щодо воз'єднання сім'ї. Але вони мені відповіли, що у цьому випадку у них немає інформації і потрібно слідкувати за законодавчими змінами. І так, на сьогоднішній день мої діти мають двадцять четвертий параграф. І я хочу вам сказати, що я так цього не залишу, я хотіла би вивчити це питання більш досконаліше, і тому це може стати темою мого наступного відео. А я вам дякую за перегляд. Не забувайте за свої вподобайки та коментуйте. Дуже вам дякую. Па-па!